Сьогодні в нас буде незвична розпаковка. Ми довго до цього йшли і прийшли до того, що починаємо масово використовувати кліпсу. Ми кліпсою вже користувалися, але частково. Тоді, коли ми кліпсу купували багато років назад, ще вона стоїла набагато дороже. Зараз на неї ціна вміняєма. Перед тим, як вибрати кліпсу, ми взяли собі ось такий наборчик із різними маркуваннями кліпси. Обрали така, яка нам підходить. І основне замовлення вже зробили повністю на кліпсу, яка нам підходить для нашого використання. Посилання на магазин лишаємо під відео. Що хочеться відмітити, що в даному магазині є ціни як для оптових, так і для рознічних покупців. І також є багато девайсів для вирощування рослин, які можуть вас зацікавити.